Ворог задіяв понад 100 одиниць бронетехніки для штурму українських позицій з різних напрямків. Подивімось, як це спрацювало. Українські касетні боєприпаси влучають прямо в танк. БТР висунуто на розвідку. Відстежимо його. Артилерія відкриває точний вогонь. Наступний БТР отримує пряме влучання. Танк намагається об'їхати підбиту машину і підривається на міні. Наступна група мчить прямо на мінне поле. Танк зупиняється через вибух. Цей БТР вчинив правильно і не пішов далі, але гляньте, що робить другий танк. Навіщо? Який сенс? Тут до бою долучаються Хаймерс. Але до цього відео ми ще повернемось. Одна з колон досягає лінії фронту. Головний танк оснащено мінним тралом. Цей удар, мабуть, зламав хребет усій операції. Ось підбитий БТР блокує розчищений шлях, створюючи затор. Українські позиції тут. Це перша лінія оборони. Один БТР намагається обійти завал і підривається на міні. Ще одна спроба, ще один вибух. Українська артилерія б'є по застряглих ворогах, завдаючи величезних втрат. Хаос і паніка призводять до поспіху, а поспіх – до фатальних помилок, як цей вибух. Касетні боєприпаси ефективно знищують зупинені цілі.